Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитви до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами зупинилися на е, главі Ісаак благословляє е, Якова замість Ісава. А шкури козлят наділа на руки йому і на гладеньку шию його, і дала смачний наїдок та хліб, що вона спорядила у руку Якова, сина свого. І прибув він до батька свого та й сказав: "Батьку мій". А той відказав: "Ось я, хто ти, мій сину?" А Яків промовив до батька свого: "Я Ісав, перворідний. Я зробив, як сказав ти мені. Уставай, сядь і попоїж із здобичі мисливської, щоб душа твоя поблагословила мене". І сказав Ісаак до сина свого: "Як це ти швидко знайшов, сину мій?" А той відказав: "Бо мені допоміг Господь Бог твій". І промовив Ісаак до Якова: "Підійди но, і нехай я обмацаю тебе, сину мій, чи ти, чи ти це син мій Ісав, чи ні". І підійшов Яків до Ісака, батька свого, а той обмацав його та й сказав: "Голос, голос Яковів, а руки, руки Ісавові". І не впізнав він його, бо були його руки, як руки Ісава, брата його, волохаті, і поблагословив він його. Щодня молимось, підписуємося, будь ласка, на цей канал, ставимо вподобайк. Божої вам благодаті, бережіть себе, дякую, до побачення, до зустрічі, до завтра.